Друзі, всім привіт! Починаю це відео з того місця, де рівно років 5 тому я записувала мотивуюче відео для дівчат, для творчих особистостей, які хочуть здобути впевненість і мати якийсь фарватер у житті, по якому слід рухатись творчій натурі. От, власне, я хочу розпочати цей влог отак от незаплановано, без всяких там приготувань до цього, а просто зробила собі чашечку кави. До речі, дуже символічно, чашка в мене з 2005 року. Я її купила, як тільки приїхала в Київ вступати до вузу Київського національного університету будівництва і архітектури. Власне, я й хочу цим влогом ділитися з вами своєю творчістю, своїм креативом, своїм позитивом, а в мене <laughs> його багато. Тому залишайтеся, буду заряджати вас і будемо бачити, куди все це рухається. Не маю жодних надій, жодних сподівань, жодних ілюзій і мрій про успіх щодо цього влогу. Просто хочу ділитися з вами, тому що творчі натури, вони такі, вони довго, знаєте, терпіти не можуть, і їм потрібно ділитися з людьми, з іншими, надихати їх, творити, а також підтримувати одне одного. І так склалося, що це вже я маю другий декрет в своєму житті. Зараз мені 36, і мені дуже хочеться, знаєте, всі ці роки творчості, роки пошуку, роки вкладу в себе. Хочеться, щоб все це набуло якогось фарватеру, якоїсь мети, якогось обрамлення. І якщо я в своїй душі почуваю таку потребу, значить однозначно Всесвіт мені просто кричить, що тобі слід цим поділитися, можливо, це комусь допоможе, якійсь творчій душі, натурі, жінці з маленьким немовлятком на руках. І будемо разом просуватися до своїх мрій, будемо думати над цим життям, як воно минає, як проходить наша молодість, для чого все це, і як далі бути взагалі, як використовувати свою творчу енергію, свій креатив, як це популяризувати, як писати далі, як знаходити в собі творчі життєві сили. Тому залишайтеся, сподіваюсь, зможу вас порадувати. І будьмо! Дала собі обіцянку, що хоча б один влог на YouTube я точно викладу, тому що не було мене вже років 3-5 там, і от пробую на вулиці щось вам записати. Малий спить, я вже кавую, сподіваюся, він також.
То я вам скажу, дуже такий страх, знаєте, піти в зворотню сторону від всіх своїх здобутків соціалізації. Це, ну, досить такий виклик собі. Це я так пробую вести свій влог. Посиділи, кави напилися, побалакала з сестрою. Малий гуляє. І зараз піду, куплю абрикоси, хочу зварити варення. У мене вже є з черешні, з полуниці. Думаю, ще так фіналочка з абрикосів і буде саме те. День третя пісня. Ні, не вистачає. Це таке. Вже черговий день у нас. Сьогодні вже у нас вівторок. Ми так гуляємо, нічого кращого не придумала, ніж на свій крабік почепити цю пелюшечку. Там козявочка заснула.
Я відправила малого за напоями, тому що така жара, боже, в роті все пересохло. В магазин сьогодні не піду. Вчора у малого був день народження, тому, в принципі, все купили. У нас ще залишилось, але ненадовго, тому що через відключення світла замовила кашу.
А ну виключай.
Така у нас гарна. Отже, замовила я нашу кашку, яку ми їмо, Кендаміл. Ми їмо її, в принципі, з першого дня життя і не змінювали, як з першою дитиною, з другою я не змінювала кашку. От таку ми їмо. Це виробництво Great Britain. Нам дуже подобається вона, в принципі, нарікань не маю. Єдине, що тут є графік прийому їжі по місяцям, то ми трошки в нього не попадаємо, тому що наша вага вже 7100 і нам 3,5 місяці, ну майже 4. А тут, бачите, на 4 місяці йде лише 6,5 кг, 180 мл. Я годую зараз десь разів 7 на день по 120. От. Так що, ну, я думаю, що це дуже індивідуальний графік у кожної дитини, у кожної родини, але так як на Маудау була знижка, то я собі замовила одразу 5 баночок, щоб потім не бігати. Бо такої баночки зараз вистачає нам десь на 6 днів. Це, мабуть, найкращий рецепт брауні, який я знаю. Завжди виходить. Він на бананах, тому його ще можна загуглити як рецепт брауні ПП. Я вам рецепт залишу по-своєму тут, пропишу, які інгредієнти я клала. А це сервіс, який я привезла собі з дому. Це було подаровано мамі на 30-річчя. Насправді вже і моє 30-річчя давним-давно минуло. Ось, але отакі чашечки залишились. Це Сумський фарфоровий завод. Дуже класно, дуже красивий сервіс, тому він мене зараз так радує кавою. І отакий от рецепт раджу вам приготувати. Корисно, поживно і не погладшуємо, дівчатка.
Отже, друзі, добіг до кінця цей перший і не перший влог. Я вам дуже дякую за увагу. Я вам дуже дякую, що ви зазирнули знову на мій канал. Хочу вам нагадати, що не буває кращих часів, щоби почати щось нове або продовжити щось старе. Про це мені розповіла ось оця книга «Мистецтво мріяти». Читала її багато років і нарешті в декретній відпустці знайшовся час її дочитати. Також, поки годувала дитину, дочитала «Принципи Шамбали». Дуже класна книжка, рекомендую, про такий трошечки східну філософію, буддизм. І таку от книжечку Вікторії Пігі дочитала «Знайди мене знову». Це такий легенький роман, можна сказати, бульварний, але ми з авторкою обмінялися своїми примірниками, так як вона видавала свою книжку самостійно, і я також. І ми, в принципі, щоб підтримувати творчі душі, зробили такий чейндж. Що хочеться сказати? Про книжки, якщо вам буде цікаво, пишіть мені в коментарях. Обов'язково зачеплю останні прочитані новиночки. Можливо, щось підберете для себе цікаве для прочитання, тому що у мене часу мало для читання, я читаю лише те, що дійсно має класні відгуки, і поділюся з вами якимись, можливо, цитатами, десь порадами. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо хочете мене підтримати, мені буде дуже приємно, можливо, навіть трошечки десь авансом, але, власне, цей блог і хочеться створити для того, щоб ви розвивалися, і я не зупинялася на своєму шляху. І отак от ми з вами разом за чашечкою кави могли поспілкуватися, потеревеніти, обсудити якісь українські новинки. І якщо плюс один український блог з'явиться на YouTube, я думаю, всі ми від цього тільки виграємо. Тому до нових зустрічей і хай вам щастить!